Чи буде гривня і далі девальвувати? Чому її знецінення вимагає Міжнародний валютний фонд? Економічні питання обговоримо з гостем у студії. Це Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Олексію, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, от наскільки нині стабільна українська гривня, яких заходів вживає Нацбанк, аби зберігати довіру до національної валюти?
Я би звертав увагу на дві речі щодо стабільності гривні. Перше – це золото, обсяг золотовалютних резервів в Україні, і друге – обсяги підтримки України нашими міжнародними партнерами. Фактично, на мій погляд, це основних два фундамента, на яких сьогодні стоїть стабільність гривні. Давайте подивимося на цифри. Золотовалютні резерви б'ють рекорди вже в котрий там місяць або квартал, як вони публікують поспіль. На сьогодні це сорок шість мільярдів, але за моїми даними, там розраховуючи те, та, той обсяг міжнародної допомоги, який в Україну надходить, мінус ті витрати, які веде уряд і на підтримку Національний банк валюти, він же десь, скоріш за все, золотовалютні резерви, якщо на сьогоднішню дату брати, то десь в межах сорока восьми мільярдів. Це дуже хороший обсяг для української міцної гривні, для підтримування української гривні. Другий момент з приводу зовнішньої допомоги. Українця, Україна в цьому році, і навіть незважаючи на те, що залишилося два місяці, є, має законтрактовані фактично цю всю допомогу, яка була домовлена, називаємо це так, з міжнародними нашими партнерами. Ну і на наступний рік, як на мене, як мінімум на, до середини двадцять шостого року, за моїми даними, в нас, в нас все повинно бути добре. Тому Нацбанк сьогодні, підтримуючи такий курс, як це називають, керована гнуч, гнучкість, тобто коли є надмірний попит або надмірне, наприклад, там послаблення, він ці різкі рухи збиває. І сьогоднішнє те, що там гривня підібралася до позначки близько сорока двох за гривень за американський долар, я думаю, що вона може і понизитися, скоріш за все, ще до кінця листопада, бо певні такі фактори на це впливають. Але зазвичай ми в кінці року маємо цей тренд девальваційний. Я не думаю, що цей тренд пов'язаний з якимись там тиском міжнародних фінансових організацій. Це сезонні речі, які в нас відбуваються, і Нацбанк, як гривня сьогодні, відповідно до дій Нацбанку, рухається в обидві сторони, як в зміцнення, так і в знецінення.
Угу. Ну, але тиск міжнародних фінансових організацій, він має місце. От, наприклад, нещодавно Міжнародний валютний фонд посилив, власне, тиск на ен бе у щодо цієї контрольованої девальвації гривні, так? А перед, і це, це перед новими перемовинами про позику. Ми ж залежимо від міжнародної допомоги. І от на вашу думку, чи дійсно є потреба в такому заході, як оцей контрольована девальвація, і які наслідки вона може мати для української економіки, фінансів?
Давайте простою мовою.
Угу. Бажано.
Контрольована девальвація – це Сьогодні Національний банк фактично встановлює курс, тому що в умовах війни у нас зараз не працюють ринкові механізми. Вони, скажімо так, не працюють в повній мірі, як було до повномасштабного вторгнення. І Національний банк, маючи достатній запас золотовалютних резервів, у нас є міжнародна фінансова допомога, ми можемо собі дозволити в такій нормальності більш-менш сьогодні жити. А я не вважаю, що ем ве еф, ну я не був при цих переговорах, але на мій погляд ем ве еф, не, скоріш за все, не ставив прямо умову, що вам потрібно девальвувати гривню, ну, скажімо так, опускати гривню, там, не знаю, до сорока двох і п'яти чи до сорока трьох гривнів.
Угу. Угу. Це радше рекомендації, так?
Я зараз поясню. Скоріш за все, Міжнародний валютний фонд і в переговорах з іншими міжнародними партнерами йде завжди мова про бюджет і його збалансування. І дуже простою, ну, є один з інструментів, наприклад, зовнішня допомога надходить до України в валюті, і якщо ти сто там, чи десять мільярдів доларів поміняв, наприклад, по курсу сорок один і вісім, то ти отримав відповідну суму в гривнях.
Угу.
Якщо ти поміняв по сорок два, то в тебе гривневих доходів збільшується. Але е, Національний банк фактично сьогодні, навіть не фактично, відповідно до закону, має три ключові функції. Це фінансова стійкість, цінова стійкість і розвиток економіки. І економічний, економічний розвиток. Якщо говорити про цінову стійкість, простою мовою, це щоб в нас інфляція була в, в рамках, в коридорі, до якого старається її привести Національний банк, незважаючи на війну. В Україні велика є кількість товарів, яка має імпортну складову. Зокрема, навіть і пальне. Пальне фактично є в кожному, в кожній складовій, тим паче ми зараз повністю вже працюємо з імпортним пальнем, пальним через те, що росіяни обстрілювали, продовжують обстрілювати і бази паливні і так далі. І якщо буде, наприклад, дивіться, в минулому році наше Міністерство фінансів, коли планувало бюджет на двадцять п'ятий рік, я нагадаю нашим глядачам, що тоді вони прогнозували, що до кінця року гривня буде сорок п'ять.
Так, було.
І ми з початку року, і всередині року, і, і зараз продовжуємо говорити, що я, ну, скажімо так, при, при найбільшій кількості умов я не вірю, що е, такий курс долара до кінця року може...
Угу. Але ж два місяці ще до кінця року трапитися.
Ну, два місяці, взагалі-то в наших економічних подіях це доволі мало. Тобто ага. таких різких рухів я не вірю, що собі хтось може дозволити. А другий момент, якщо б е, навіть девальвація відбувалася там сорок два, чи сорок два і п'ять, чи сорок три гривні, це відразу впливає на інфляцію, бо тому що імпортери, паливо і інші продукти, вони відразу це враховують.
Так, безумовно.
Нацбанк сьогодні старається зупинити інфляцію, і, в принципі, в нього виходить. Він підняв облікову ставку до п'ятнадцяти і п'яти і останнє навіть засідання монетарного комітету вони знову зберегли облікову ставку, вже, здається, в четверте або в п'яте на позначці п'ятнадцять і п'ять. Це є для стримування інфляції один з інструментів. І я не думаю, що, скажімо так, щоб в нас, якщо б ми говорили про баланс бюджету, знаєте, де є доходи, витрати, якщо б ми говорили, що, наприклад, девальвація ем, зробить так, що в нас бюджет буде збалансований, то це одне питання.
Угу.
Сьогодні половина державного бюджету України складається з надходжень від міжнародних, від, від міжнародних коштів. І ця девальвація, якщо б навіть і Національний банк погодився на це, я скоріше думаю, що не погодиться, mm-hmm. вона б не вирішила проблему повністю, але створила би серйозні передумови щодо інфляції, з якою Національний банк – це його прямий мандат. Тому я думаю, що до кінця року ми можемо спостерігати не через тиск якихось зовнішніх обставин незначне послаблення гривні. Я, до речі, про це говорив і влітку, скоріш за все сорок два, може до сорок два і п'ять. Але це точно не буде а, під тиском, б, не враховуючи інфляцію, і з якою, з якою бореться Національний банк.
А якщо, ну, дивіться, щоб закрити оцю тему про тиск, ризики і так далі, ен бе у, як повідомляє, чинить тиск ці, як відомо, ці, ці ідеї, посилаючись на ризики. І от це якраз те, про що ви сказали, так? Про які ризики тут йдеться?
Абсолютно.
От те, про що ви вже говорили.
Дивіться, інфляція, ціни, тобто якщо гривню різко девальвувати або надмірно девальвувати, це робить зразу ажіотаж з боку населення і бізнесу, вони бачать тренд і е, можуть, навіть, до речі, оцей сигнал, який відбувся, оце в медіа, коли е, цей сигнал появився, плюс наклалися ті відбитки, що почала Росія активніше обстрілювати енергетику, і, наприклад, громадяни, і я в тому числі, ми з дружиною купили додаткові акумулятори, інвертори, а це імпортні товари.
Угу. Так, безумовно, так.
І я порівняв навіть ціну цього, цих акумуляторів, які ми купили три тижні тому. Сьогодні ця ціна зовсім інша, вона там виросла на сорок відсотків. Тобто це е, відбивається безпосередньо на ціні. І тому я думаю, що це е, додасть тільки для приросту інфляції. Я переконаний, що Національний банк сьогодні буде приводити інфляцію, щоб вона до кінця року була в межах до десяти відсотків, за їхнім прогнозом дев'ять і сім, але я думаю, що навіть якщо буде до десяти відсотків, це буде хороша ситуація, зважаючи на, на ситуацію, в якій ми живемо. Тому е, е, надмірної девальвації для того, щоб в Україні просто стало більше гривні в державному бюджеті від конвертації міжнародної валюти в, е, в українську гривню, ну це з одного боку ми отримуємо плюс, а з іншого боку мінус, і не знаємо, наскільки цей мінус може розігнатися.
А скажіть, будь ласка, а в ситуації, коли Росія е, може посилювати, посилювати далі обстріли енергетичної інфраструктури, нам доведеться збільшувати частку імпортної, наприклад, електроенергії, чи відіб'ється це на інфляції?
Ну, безперечно, дивіться, ми купуємо електроенергію, і не тільки пальне, електроенергію, і багато речей ми купуємо за кордоном.
Так, так.
Це означає, що ці, зміна ціни гривні, вартості гривні до іноземної валюти, євро чи долара, вона прямо відбивається на е, ціні.
Так, абсолютно.
І таким чином, фактично, е, сьогодні в Україні продовжується мораторій на підняття е, цін на там, комунальні, комунальні е, певні тарифи у зв'язку з е, воєнними подіями.
Абсолютно.
Е, якщо покриття з державного бюджету цієї різниці, наприклад, ціни буде збільшуватися, mm-hmm. то з одного боку ми тут можемо виграти, а тут можемо програти. Тому я думаю, що скоріш за все, до речі, прогноз Мінфіна на двадцять шостий рік по курсу долара до гривні Був, якщо не помиляюсь, закладений сорок п'ять і сім. І я сьогодні знову ж таки скажу, я не думаю, що це доволі суттєве послаблення гривні. Я не думаю, що до такого рівня Національний банк в сьогоднішніх умовах, маючи достатній обсяг золотовалютних резервів і продовжуючи свою політику доволі виважено і стримано, не призведе. Я думаю, що Національний банк буде тримати гривню в коридорі. Наприклад, нас завжди до, до, до Нового року гривня трошки девальвує, а потім до літа вона знижується, так як ми бачили, долар коштував сорок один і три, навіть сорок один і один всередині літа.
Угу, угу.
Тобто Нацбанк буде це забезпечувати, щоб вона як послаблювалася, так і зміцнювалася в залежності від е, с, с, е, цих м, сезонних факторів, наприклад, е, посівної кампанії. Зараз ми бачили, що аграрії, наприклад, продали, продали валюту для того, щоб зібраний урожай викупити від менших фермерів. Тобто в Україні появилося більше гривні, а потім цю гривню вони оплатили малим фермерам, коли купуючи в них товар. І, звичайно, коли з'являється більше гривні, вони можуть піти на валютний ринок, купити, наприклад, валюту, і трішки оце послаблення, я думаю, що воно відбулося в тому числі за рахунок цього фактору.
Е, я правильно розумію, що е, високий курс е, валюти відносно гривні, чи гривні, низький, низький курс гривні відносно валюти, він вигідний експортерам, чи так?
Так, так, так. Звичайно, звичайно. Якщо, якщо ми говоримо, наприклад, експортер виготовив, наприклад, зібрав в Україні там урожай і продає його за кордон, то йому вигідно, щоб чим дешевша була гривня, тобто щоб сорок три чи там більше якийсь курс був, бо тому що він потім вигідніше продає свій, свій товар за кордоном.
Угу.
Для імпортерів навпаки.
Навпаки.
Тобто, наприклад, якщо ми купуємо паливо по сорок дві гривні за американський долар, а воно завтра підросло, наприклад, до сорок два і три чи сорок два і чотири, звичайно, відразу це відбувається на стелах автозаправних комплексів і, ну, от, простою мовою.
А уряд схвалив два макроекономічні сценарії на наступний рік з інфляцією вісім і шість та зростанням В В П чотири з половиною. Як ви оцінюєте такі прогнози?
Ну, я би подивився, які в нас були показники по В В П в двадцять четвертому і в двадцять, реальному В В П в двадцять четвертому і в двадцять третьому році. Якщо я не помиляюсь, за двадцять третій рік це було п'ять і п'ять відсотків росту, в двадцять четвертому році два і дев'ять відсотків росту. Чи можемо ми досягнути позначки чотири і п'ять, як на двадцять шостий рік зпрогнозував?
Угу.
До речі, ми ще подивимося, який буде результат по двадцять п'ятому році. Тобто зараз Національний банк, здається, у своєму останньому звіті погіршив прогноз до два, якщо не помиляюсь, два і один відсотка в цьому, в цьому році. Тобто, чи можемо ми вдвічі зрости, бо від двох відсотків до двох, до, до чотирьох і п'яти, ну, це буде, звичайно, залежати від того, чи буде досягнуте перемир'я і припинення вогню.
Зростання економіки. Угу.
Якщо буде досягнуте Припинення вогню на довший період часу, звичайно, це буде дуже серйозний, скажімо так, такий сигнал, навіть не кажучи про конкретні інвестиційні якісь проекти, а сигнал притік, так.
Ну, це буде приток.
Люди можуть повертатися, це, звичайно, може дозволити. Тому я думаю, що найголовніший фактор росту, і, і такого росту, як запрогнозу, запро, за, спрогнозував уряд на двадцять шостий рік, в першу чергу буде залежати воєнні обставини. Mm. Якщо все ж таки Америці вдасться дотиснути агресора Путіна і Російську Федерацію до, як мінімум, тривалого зупинення вогню, а це може пере, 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 перерости в подальші позитивні кроки повернення людей і так далі, звичайно, тільки тоді.
Так, тривале перемир'я, стійкий мир. Угу.
А сьогоднішня ситуація з збільшенням обстрілів енергетики, ну, якби навпаки, знаєте, трошки заставляє підзатягнути пояси і переорієнтуватися на якісь такі, скажімо, от як навіть я розказував про закупівлю акумуляторів, генераторів, mm-hmm. Це ж ти з свого ну, приватного бюджету виділяєш і витрачаєш на те, що ти міг би не витратити, а міг витратити десь на в Україні, на якийсь відпочинок чи на продукти харчування і так далі.
Абсолютно точно. Ну і ще одне запитання, якщо дозволите. Окрім е, суто військових, воєнних, так, які е, головні ризики ще для української економіки наступного року ви передбачаєте?
А, <laughs> дивіться, е, якщо говорити саме про економіку, то в першу чергу це зовнішня допомога. Сьогодні ми стоїмо фактично, ну ми, ну, може, давайте відкрито говорити, а ми залежні від зовнішньої фінансової допомоги надзвичайно.
Безумовно. Безумовно.
А ми вдячні нашим міжнародним партнерам, бо ну, просто бюджет практично на половину, доходи державного бюджету наполовину складаються з зовнішньої допомоги. Важко собі навіть боюся уявити, що могло бути, якщо б ми не мали такої великої коаліції друзів, які допомагають Україні. Але е, війна продовжується, і витрати на воєнні, е, воєнні витрати, вони е, збільшуються, вони е, трошки переформатовуються. І сьогодні фактично йде мова про е, нові механізми підтримки України. Наприклад, заморожені російські активи і та е, тема, яка зараз обговорюється в Брюсселі щодо створення механізму репатріації, тобто використання цих коштів, наприклад, на кредитних умовах, допустимо, коли вони виступають заставою, ці кошти, Україна отримує кредит, так, і вона має зобов'язання по сплаті цього кредиту виключно тоді, коли Росія повертає всю, всю компенсує Україні.
Так. Під них виділяється кредит. Угу. Так, Репарації, так, із них виплачуються.
І так, і вона тоді може отримати ці заморожені активи.
Угу.
І оцінюється на три роки, якщо не помиляюся, близько ста сорока мільярдів доларів. Просто щоб ви, пане Олексію, оцінили масштаб цифр, про які ми говоримо. Перед початком вторгнення програма з М В Ф в Україні стосувалася один і п'ять мільярда, один і сім на рік.
Так, я пам'ятаю дуже добре. Ми в новинах про це розповідали постійно.
Ми сьогодні говоримо, кожного року Україна отримує зовнішньої допомоги в межах сорока-сорока двох мільярдів доларів. І от просто собі від, уявити, ну, наскільки сьогодні е, Україні е, пощастило з міжнародними партнерами, з нашими друзями, що ми не залишились сам на сам.
Так, з партнерами, так.
Тому я думаю, що це важливий буде виклик, що все-таки ті інструменти, які розглядаються в Європейському Союзі, підтримка Сполучених Штатів, дуже важливий сигнал. На двадцять шостий рік це те, над чим ми маємо працювати, і дипломатії тут в першу чергу.
Пане Андрію, дуже вам дякую за розмову. Дуже цікаво і окремо дякую за те, що простими словами.
<laughs> Дякую, пане Олексію.
Це, це теж дуже важливо. Я нагадаю, що гостем у студії був сьогодні Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. За що ми йому дякуємо.